Сьогоднішня вечеря в Джаз Марая ще краще і смачніше, ніж вчора, тому що сьогодні набагато більше морепродуктів. Тут у нас жаряться краби, тут у нас спагетті з морепродуктами. Додати можна. Кальмари, подивіться, які великі. Мідії. О, виносять креветки. І кефаль. Тут качка. Креветки, мідії, кальмари і кефаль. Так виглядає головний ресторан. Фрукти. Фініки жирні, кумкват, фізаліс по солодкому. І саме головне, сьогодні є суші. Причому суші реально смачні. З лососем. Ого. Жарені суші.